Давайте.
Я від мешканців другої занасипи, вулиця Кохнівська.
Так.
Вам направляли отакого листа, ось він у мене, ну це не він у вас був, і отримали відповідь. Дорога у нас жах, просто жах.
Угу.
Ця зима була, ну, майже без снігу. Ну, взуття я набрала. Калюжі від паркану до паркану. А отаких дрібних це просто. Ми вас запрошуємо, будь ласка.
Угу.
То, що відповідь я почитала, скільки доріг у місті, таких же, як і в нас, і все. Ну ви ж розумієте, нас же це не цікаво, скільки ще доріг.
Угу.
Получається, ми, щоб мені зайти в приміщення залізничного вокзалу, це 10 хвилин ходу. Получається, ми майже в центрі.
Угу.
Ну в нас просто дуже страшно, дуже страшно. Ну яма на ямі. Ще як грейдер проїде, ще куди не йшло. Ну а після зими жах, просто жах. І мешканці просять, може ж асфальт, ну як я його називаю, БУ. Бо мер Малецький десь в інтерв'ю сказав, щоб зверталися ж у ЖКХ, будуть там з 1 квітня, наче десь знімати цей асфальт, наскільки я зрозуміла правильно. Є така можливість чи ні, щоб нам його...
Давайте так. Ви ж хочете почути відповідь, і ви сказали ключове, що ту, яку вам хочеться почути. Я вам скажу те, що буде насправді, як воно буде.
Зрозуміло.
По-перше, коли ви нас запрошуєте, ви скажете, запрошую, коли ви нас запрошуєте?
Можна зараз.
Так, зрозуміло, все. Тобто ви готові нас зустрічати, показати, що, чого і як. Дивіться, не буду вам говорити знов ту пісню, що дуже багато ґрунтових доріг і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Є у нас сьогодні дві великі проблеми. Це поки що почну з гіршої новини. Дві великі проблеми. Одна велика проблема, що абсолютно все ми не можемо виконати і фізично, і фінансово в місті Кременчуці. Раніше ми виконували, як ви говорите, там прегрейдерували, і там деякий час більш-менш нормально. У нас зараз навіть це проблема велика, і ми можемо навіть через Олега звернутися. У нас проблема з людьми. Людей або мобілізували, або люди просто перейшли на більш високооплачувану роботу. У нас грейдериста зараз також нема. Ми шукаємо його. Щойно він у нас з'явиться, ми в першу чергу заїдемо, відпрацюємо цю дорогу. Те, що міський голова каже, він дійсно правильно каже, ми будемо виконувати там його доручення. Коли почнеться ремонтний період, і ми будемо мати змогу знімати верхній асфальтобетонний шар і використовувати в подальшому цю, як ви кажете, беушний асфальт, він відфрезерована асфальтобетонна суміш. Ми подивимось, По цій вулиці, ну, можливо, десь, якщо ми будемо поруч, то дійсно ми будемо підсипати приватний сектор. Тому що ми, наприклад, вулицю Кучми, коли ремонтували, це перше за нас, вулицю Кучми, да, це близько до вас.
Ну, це близько.
Ми відсипали всі-всі-всі вулиці, які поруч. І люди задоволені, ну, на рік, на два, безумовно, цього вистачає. Якщо будемо десь тут з фрезою, то відпрацюємо вашу вулицю. А поки що я вам пообіцяю лише одне. Щойно з'явиться у нас грейдерист, ми вас в першу чергу ставимо в план.
Я зрозуміла. І ще хочу сказати, вулиця ж велика, і, ну, по довжині, скажімо так, і вона ж там поділена, ну, можна сказати, як на три частини.
Так. Так. На ділянки, так.
Так вона ж отак якось іде в нас, отак. То оце ми вчора спеціально пройшли по цій вулиці, від початку і до самого кінця.
Угу. Угу.
Оце з першого, ну, приблизно по 34-й.
Угу.
Жах. Жах, получається, від Тойота центру або від залізничної колії.
Угу.
Оце, це дуже погано. Дальше ще так більш-менш. Там уже дальше, там, де пані депутати, всі там дальше, там теж є ями, але вони невеликі.
Угу.
Ну, нас же ж цікавить, бо ми ж тут і в листі вам писали, що з першого по 40-й, це до першої, ну, до першого, скажімо так, провулку.
А там у вас ширина дозволяє грейдеру проходити?
А як же?
Широко вона. Все, нема питань.
Широка, широка, там дальше вузько, а у нас широко, широко.
Тоді, Юлія Івановна, тоді все, беремо в роботу.